Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о 9 годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Слава Україні! Щороку 22 червня в Україні відзначається День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Саме у цей день 1941 року почалася війна на території СРСР, що забрала життя багатьох українців і стала символом великої національної трагедії. Цю пам'ятну дату встановив указ тодішнього президента України Леоніда Кучми у 2000 році, щоб вшанувати синів і дочок українського народу, які загинули внаслідок Другої світової війни. 23 червня в Україні відзначають День державної служби. Це про тих людей, які своєю наполегливою працею створюють ефективну державу. Це свято відзначається у складний для України період – час війни, страждань, болю і втрат. Тому праця державних службовців є надзвичайно відповідальною і важливою для нашої держави. Щодня вони доводять свою компетентність і професіоналізм, працюючи для України та українців. Віримо, що в єдності сила і лише будучи згуртованими можна справитись з усіма викликами і зробити багато корисних справ для переможного миру та розвитку нашої держави. Бажаємо працівникам Державної служби міцного здоров'я, благополуччя, мирного неба, а нашій неньці Україні якнайшвидшої перемоги. Зі святом, дорогі державні службовці! Бажаємо вам завжди відчувати гордість за свою професію і мати сили зміцнювати світ на краще. Ваша праця – це запорука стабільності і розвитку держави. Щиро вітаємо і бажаємо натхнення, здоров'я, гармонії у колективі та поваги від громадян. Не паліть суху траву, бережіть життя і природу. Лише завчора було випалено близько 2 гектарів землі. Безконтрольне горіння трави знищує родючий шар ґрунту, завдає шкоди тваринам, забруднює повітря токсичними речовинами та часто призводить до масштабних лісових пожеж і знищення людських осель.
Будьте відповідальними, не спалюйте суху траву та сміття. У разі виявлення загоряння негайно телефонуйте за номером 101. Не паліть суху траву. Рятувальники обласного управління ДСНС нагадують мешканцям області, що не слід випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, розводити відкритий вогонь поруч із господарськими будівлями, а також залишати недопалки та сірники на сухій трав'янистій підстилці. Варто пам'ятати, що за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна та у деяких випадках і кримінальна відповідальність. У випадках виникнення пожежі негайно повідомте про загоряння за телефоном 101. Щодня вогонь знищує гектари природи, наближається до будинків, забирає життя тварин і наражає людей на небезпеку. Пам'ятайте, за спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків, що заборонене в Україні, громадянам загрожує штраф у розмірі від 3060 до 6120 гривень. За ті ж дії, вчинені на природоохоронних територіях, паліям загрожує штраф у розмірі від 6120 до 12 240 гривень. Побачили підпал? Телефонуйте 101. Бережіть себе та природу.
Прибули на місце виклику, горить суха трава. Пожежа ліквідована, збір ППО.
У Дубенській райдержадміністрації провели семінар для фахівців громад з питань цивільного захисту. Так, за участі заступниці голови Дубенської райдержадміністрації Ірини Кружайло у райдержадміністрації відбувся семінар з фахівцями цивільного захисту сільських, селищних, міських рад Дубенського району з питань розроблення планів цивільного захисту на особливий період. Семінар провела заступниця начальника відділу організації заходів цивільного захисту Головного управління ДСНС у Рівненській області Ірина Тарасюк. Учасникам заходу було надано методичні вказівки щодо вимог та розроблення планів цивільного захисту на особливий період територіальними громадами і суб'єктами господарювання. Начальник обласної військової адміністрації спілкувався з жителями Мар'янівської та Берестечківської громад. Так, очільник Волинської області мав черговий виїзд для спілкування з жителями громад. Іван Рудницький, голова Волинської ОДА, започаткував такі візити, щоб сформувати чітку картину проблемних питань регіону, що в подальшому дозволяє закладати якісний та цільовий бюджет для їх вирішення. У Мар'янівській та Берестечківській громадах начальника ОВА приємно здивували люди, які були дуже активними. Більшість питань, піднятих місцевими жителями, стосувалися розвитку громад або ж прохань у підтримці окремих програм чи пам'яток культури та архітектури.
В обох громадах клопотали про ремонт місцевих шкіл та доріг. Мар'янівська громада насамперед розповідали про необхідність утеплення та ремонту даху в ліцеї села Мар'янівка, а директор ліцею про спортзал, який перебуває в аварійному стані. У таких питаннях ОВА завжди підтримує громади, тож обидва звернення взяті за роботу для напрацювання шляхів вирішення проблем. Представники духовенства прохали за підтримку пам'ятки архітектури Свято-Покровського храму, якому цьогоріч виповнюється 300 років. Іван Рудницький попросив опрацювати та повідомити суму необхідного фінансування, аби звернутися до меценатів чи держбюджету. Староста округу порушив проблему нестачі пожежного автомобіля. Як повідомив начальник Луцької РВА Анатолій Костик, над цим вже працює районна рада. Порушили в громаді також питання реформування системи освіти. Жителі згідні, що оптимізація потрібна, але просять врахувати доступність для кожного. Кажуть, що у разі реалізації реформи з 2027 року для громади необхідно буде орієнтовно 5 шкільних автобусів, аби довозити дітей на навчання. Також вважають, що у новій системі не враховані інтереси дітей сільських шкіл, які через невелику кількість учнів не можуть брати участь у державних програмах підтримки. Ще одне важливе звернення у Мар'янівській громаді стосувалося створення ветеранського простору. Місцева фахівчиня з супроводу ветеранів розповіла, що у громади є хороше приміщення для створення або центру життєстійкості, або ветеранського хабу. Однак не можуть розпочати цей процес через відсутність деяких документів на приміщення. Гарна ініціатива, тож ОВА спробує допомогти. Берестечківська громада стала першою, де порушили питання необхідності працевлаштування людей. Люди кажуть, що недостатньо робочих місць і треба сприяти створенню нових, залучаючи інвесторів у громаду. Водночас, зауважив Іван Рудницький, в області дуже багато незаповнених вакансій. Тут також не забувають про свою історичну значущість. У громаді просили підтримки для пам'ятки архітектури у селі Перемиль для храму 1880 року. Ініціюють проведення більшої кількості просвітницьких і туристичних заходів. Місцеві працівники освіти також розповіли про необхідність програми підтримки молодих педагогів та внутрішньо переміщених осіб та про проблему освітньої субвенції, яка не покриває всі видатки до кінця року. Волинська обласна військова адміністрація вже звернулася з відповідним листом у Мінфін та МОН України. Багато питань було про ветеранську політику. Серед основних тем, які підняли, гідне лікування для військовослужбовців та їхніх родин. Тож очільник Волині розповів про прийняті рішення на обласному рівні, покликані це врегулювати, регіональну програму з реабілітацією та оздоровлення військовослужбовців і їхніх родин. Іван Рудницький подякував усім учасникам за розмову, відзначивши, що кожна така зустріч стає кроком до подолання усіх викликів. З нагоди Дня Європи голова Залозецької громади Андрій Нога взяв участь у роботі круглого столу «Євроінтеграція в дії на шляху до Європи». У цьому важливому заході взяли участь представники міністерств, почесні консули європейських країн, керівництво області, студенти та керівництво Західноукраїнського національного університету, колеги, голови громад.
Захід покликаний мобілізувати зусилля щодо розширення міжнародної співпраці і позиціонування України як потужного європейського гравця. Щиро дякуємо друзям з Норвегії та Нідерландів, які завжди поруч із Залозецькою громадою та роблять усе можливе, щоб Україна і, зокрема, наші громади були частиною Євросоюзу. Низький уклін нашим воїнам, які забезпечують існування не тільки України, а й цілої Європи. За сприянням голови Лопатинської селищної ради Олега Микитина у приміщенні селищної ради відбулася зустріч гуманітарного відділу, керівників закладів освіти, депутатів та членів виконавчого комітету Лопатинської територіальної громади з отцем Василем Жданом, протопресвітером Лопатинської української греко-католицької церкви, який під час зустрічі запропонував та представив потребу відновити предмет «Християнська етика» в освітніх закладах територіальної громади. Священнослужитель представив також модель та важливість присутності шкільного капелана, який виконує роль духовного наставника для учнів, педагогів та батьків. Основна мета – сприяти духовному зростанню, підтримувати моральні цінності та забезпечувати гармонійний розвиток особистості. Також була представлена законодавча база, яка регламентується договором про співпрацю. Було також представлено, в чому різницею є між євангелізацією, катехизацією та предметом християнська етика. Євангелізація – це проповідування світові Ісуса Христа, а також Його Євангелія з метою реалізації спасіння людини. Катехизація має систематичний характер і висвітлює християнське розуміння особистого та суспільного життя віруючих людей у світлі вчення Христа та церкви. Християнська етика визначає моральні орієнтири людської поведінки, ґрунтовані на християнському уявленні про природу і призначення людини, його відношення з Богом. Християнська етика – наука не про релігію, це наука про мораль, про добро та зло на основі християнських цінностей. У ході зустрічі також було представлено можливість здобувати вищу релігійну освіту за спеціальністю катехит та отримати спеціалізацію вчитель предметів духовно-морального спрямування, яка діє у педагогічно-катехитичному інституті Українського католицького університету. На цьому я з вами прощаюся. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей.